Отримала я посилочку, отак все запечатано. І в цій посилочці, в цій посилочці мрія, за яку я вам казала на свій день народження, ви мені навіть там скинули три з половиною тисячі грошей. І всі свята, восьме березня, все. Оце тут, в оцій торбочці. Я вам обов'язково розкажу про цю торбочку. Що, зачекалися, да? Але в мене були справи, тому відкриваю. Я думаю, що тут точно є якийсь подарунок, тому що той раз, я вам зараз покажу, що було у цьому конверті. Тобто фірма і сама Юля Вікторовна відправляють замовникам маленькі подарунки. Знаєте, вони не настільки дорогі, але це дуже-дуже приємно. І ці подарунки необхідні саме для мандрівки. Тому подивіться, поки я відкриваю маленький-маленький шматочок, що було раніше, які подарунки.
Подарунки. Отака красива подушечка для зручності із фламінго. О, а це що таке? Ох ти! Дивіться, це для паспорта оці штучки, які не потрібно знімати, тому що в мене в Саші є, в мене немає. Це для того, щоб не знімаєш їх на таможні. Шановна Алла, гарний вам по теплого моря. Дякуємо за довіру. З повагою, Юля Клименко, Харків, Join Up. Ой, Боже, дякую велике, Юлічка. Так що до чого це я кажу? Що не бійтеся. Ось, дивіться, Юлія Клименко. Не бійтеся.
Цікаво, правда? Угу. Відкриваю. І дивіться, що я тут маю. Помаранчеве таке, так? Щоб було видно далеко, тому що відпустка – це що? Це сонце, це море, це в будь-яку країну, в яку ви їдете, ви їдете за морем, за відчуттями і за гарним настроєм. А гарний настрій – це в кольорах. Дивіться, яка гарна сумка. Цю сумку можна класти. Дивіться, дивіться, яка вона. Ого-го! Так вона як ручна кладь може бути. Нічого собі. Оце сумка. Дивіться, яка здоровительна. Ех, немає кишеньки всередині. Ну, але ж це ж не Юля робила ці сумки. Я думаю, що вони замовляли, мабуть, їх. Дякую за подаруночок. Так що, якщо ви замовляєте подорож у Юлі Вікторовни, дивіться, пам'ятаєте, я їздила Через дівчат е, з Одеси. От я з ними познайомилася, вони мені, вони мені по, е, сказали, потім на Viber скинули, я ходила там розпечатувала, я ходила це все робила. Тут нічого робити не потрібно. Тут роблять дівчатка всі за вас, все роблять дівчата за вас. І тут відкриваємо. Я не буду казати дату, коли ми будемо їхати. І це не від того, що я від вас щось скриваю. Ви знаєте, скільки в мене вже було проблем із глядачами із там, угу, де сосічно, де дуже сосічно. Тому я не хочу, як кажуть, псувати собі подорож. Все тут є. А, і ще ж дивіться, це ж не просто так. Ще гарна ручка. У мене така ручка була, але я вже її виписала. Це у нас що? Це у нас ваучери, будь ласка. На двох Ковальчук, Алла і Саша. Ну, це все ви. Хто, хто, хто мандрував, той знає, не буду я ніяку тут переліку вам давати. Далі, дивіться, повністю заповнені і туди, і назад. Якщо щось не так буде, то нам дадуть і ми перепишемо, але тут є англійською написано, звідкіля ми летимо, що ми робимо. Тобто це дуже-дуже важливо. Така дрібничка, але є. Далі. Обов'язково ми беремо сертифікати застрахованої особи. Це обов'язково страховка. У нас вона є тут, ось дивіться, наскільки вона тут в аркушах. Я вже її читала тисячу раз і вам кажу, коли їдете, не економте оцю суму, що ой, дешевше буде, якщо не брати страховки. У нас випадки були, що і риби різали, і люди на пірсах е, поранення отримували, і зараз, ви знаєте, оці шарики, парашути, все на світі. Тому страховка, те, що відбувається у вас в отелі, не дай Бог з вами, то ви будете отримувати, і франшиза тут є, і ну, нещасний випадок, мабуть, це, я не знаю, з багажом, інші витрати, все є. Обов'язково беріть страховку, не економте. І також у нас є, це у нас що? Це Ковальчук. І також у нас є страховка від невиліту. Тобто, мож, можливо, різні ситуації зараз. Ви розумієте, в який ми час живемо, то якщо не по вашій вині, звичайно, якщо ви захворіли або передумали, але просто психанули, або з чоловіком розсварилися, на, не поїду. Ніхто вам нічого, ніякої компенсації робити не буде. Але якщо ось у нас був випадок, Ми літали зі своїми друзями, і в нас в Кишиньові була затримка майже двадцять чотири години. То я вам скажу, що Join Up перенесло нам виліт, додали нам один день, ми доплатили там зовсім мало, і нам повернули ще енну суму грошей на кожну людину. Це саме страховка від невиліту. Тобто, коли ви берете оці документи, я зараз їх складу так до кучі, ще далеченько, розберуся, я потім їх... Так, я ще не бачу, знаєте, чого ще нема? Ще немає поки що, ну ще довго, квитків на літак. Так що це буде трішки пізніше квитки, це там за, не знаю, десять днів чи за скільки. Квитки потім просто-напросто дадуть на телефон, їх можна показати е, в аеропорту, або просто розпечатати, піти ці квитки. Все, складаю сюди, не боїться ні води, нічого. Оця торбочка так з вами і мандрує, нікуди ми її не діваємо. Так що, якщо вам потрібно, будь ласка, у мене є навіть відео, і тоді Юля присилала сертифікати. Я їду по знижці, у мене вже є сертифікат, був, вже нема зараз цього, дві тисячі, дві тисячі гривень, і люди, які е, зверталися, вони теж отримають таку скидку. Всі, про кого я зараз скажу, ви знаєте, яка скидка у нас була, не у нас, а Юля нам надавала за допомогою сертифікатів. Так що все я вам показала. Будуть у нас відео маленькі, знаєте, я не буду дуже так показувати все, дратувати. Одне тільки, що, знаєте, можливо, комусь цікаво, в який отель їхати. Ми їдемо знову таке Grand Oasis, тому що нам подобається цей отель. Знаєте чому? Там, ну, майже немає сусідів. Там нема сусідів, тому що деякі отелі непогані і по ціні все, але там дев'яносто шість відсотків відпочивають сусіди. Ми, ми хочемо, як кажуть, свій серед своїх, тому ми вибрали. Заздалегідь, заздалегідь Юля шукала, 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 підбирала варіанти, щоб було не так дорого. Варіант ось е, знайшовся, будь ласка, ми по цьому варіанту летимо. Grand Oasis завжди в ціні, ціна дуже висока. Якщо взяти зараз і те, що було раніше, то зараз набагато дорожче. Так що я вам трішки приоткрила таємницю, а що буде далі, потім розкажу. Але ще набирайтеся, як кажуть, терпіння, це ще буде не завтра і навіть не післязавтра, але обов'язково буде. Тому я й кажу, обов'язково ставте собі ціль і йдіть до цієї цілі, йдіть до цієї мети. Тому і життя буде краще, і коли живеш з ціллю, якось не помічаєш оцих негараздів. Так, зараз почнуться там, знаєте, писаки, що тату, сюди. Не потрібно писати. Не тратьте навіть свою енергію, тому що я не за вас їду, не ви мене туди везете, і я не повинна ні в кого питати е, е, дозволу, тому що чоловік у мене не ухилянт,
Він уже віку того, що він може виїжджати, точно так же і я. Так що не пишіть, будь ласка, дурниць, а всі, хто їде, не слухайте нікого. Діти з діточками, чоловік на війні, а жінка з мамою чи там із тьощею, то з свекрухою їде відпочивати, тому що дітей потрібно оздоровити, тому що зараз і самі ми, і діти, наскільки вже нервна система розшатана, що не дай Боже. Тому на сім ночей, на сім ночей ми будемо їхати, тому що на дев'ять, на десять хочеться, і на десять, і на дванадцять, але ціна дуже-дуже висока. Саме сезон починається. Тому що, я ж кажу, ми Єгипет любимо квітень, травень. А Турція – це вже вересень, жовтень, але в цьому році Туреччина, мабуть, не світе. Дуже-дуже дорого. Ну нічого. Як я кажу, що було, ми знаємо, що є, ми теж знаємо, а що буде, побачимо. Так що дякую велике тобі, Клименко Юлія Вікторовна. Кому потрібно, будь ласка, я напишу координати, чи телефон, чи що, я навіть не знаю. В інстаграмі в неї є там, це я її через інстаграм знайшла. Ну, на сьогоднішній день я дуже-дуже задоволена. Все. До побачення, до нових зустрічей. До побачення в цьому відео. А всі остальні відео дивіться. Готуємо, копаємо, сапаємо, ловимо, співаємо, дуріємо, скандалимо. Все це попереду. Обов'язково. До побачення, до нових зустрічей.